Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную разом з зайчиком помандрувати та ближче познайомитися зі звуками, що живуть у казці. Пригоди, які з ними трапляються, допоможуть тобі зрозуміти, як звуки утворюють слова і речення у нашому мовленні. У далекій країні, Звукляндії, на краєчку лісу жив собі голосний. Ось такий. Звали його Голосним тому, що вмів він голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Як умів співати голосний? Так, молодці. Від того, що голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався й був такий кругленький, як на малюнку. Голосний знав аж шість пісень звуків. Перша А, друга О, третя У, четверта Е, п'ята И, шоста І. Отже, голосний знав таких пісень аж так, аж шість. Він завжди був веселий. Голосного любили всі, хто знав його, особливо пташки. Чому він подобався пташкам, як гадаєте? Так, вірно, тому що пташки теж полюбляють співати веселих пісень. Ну, от ми й познайомилися з першим мешканцем країни Звукляндії. Пригадайте, діти, як звати нашого головного героя? Так, вірно, голосний. А що він вміє найкраще? Так, малята, голосно співати. Надалі, дітки, запам'ятайте, голосні звуки в словах будемо позначати ось такою фішкою. Кружечок. Отже, ми разом з зайчиком кажемо вам до побачення, до зустрічі!